Всім привіт. Так, Passat на підйомнику. Зняв захист. По мелочах, скажімо так, поміняли трубочки, бо тут, бачите, мокро, дизель, обратка скапувала. Шланжики ці. Коротше, от вони всі в мікротріщинах. І відповідно вони підкапували. Бачите, все в тріщинках. Не знаю, камера передає, а ну фокус. Ось такі в мікротріщинах і в них все, коротше, все жирне було. Ладно, це не важно. Основне. Привезли ремінь ролик. Добре, що ролик є, бо цей ролик у нас має щось, коротше, стінку обламану. Ось тут в куті, як бачите, обламана стінка. І, відповідно, він тут ремінь порядно погриз. Ремінь в такому стані, похерачений. Вон, як бачите, там на ролику він там аж такий прямо заїхав. Ремінь, бачите. Коротше, буквально ремінчик дихав на ладан. Так, добре. Зараз ми підрозбираємо. Шків теж тут похерачений. Цей ремінь у нас хреновасник. Його можна попробувати підтягнути. Ну, ремінь не є дорогий. Я власнику сказав, бажано поміняти, бо сам всередині він має на собі, ну, скажімо так, надривчики. Тобто поміняв би він ці собі ремні і мав би чистий спокій. Я вже не говорю за колхозинг, що автомобіль адськи заколхожений. Я вже не вдаюся в подробності оцього тюнінгів, не заводських. Такі самі тут приколи, отакі самі тут проводки. Точно так само от тут во. Тут зараз треба буде переробляти, бо бачите, тут ця хрень злітає. Відповідно, у нас температуру не показує. Так, тиск масла вроді би нормальний, але теж під сумнівом, тому що, бачите, всередині контакт, оцей контакт, він ходить, значить, може обманювати. Тиск масла може бути. Плюс сьогодні так само завів я, запустив двигун з отвертки. Виявляється, тут є противогонка, і включаєш запалювання і нажимаєш кнопку.
<coughs> Ну, прикол приколом, реле щелкає, нажимаю на ту кнопку. Ну, стартер все одно не круто. Тому ще буде під питанням дивитися, де там що у нас не контакт. Запам'ятайте, там, де завжди колхоз, і колхоз роблений локтями, а не пальцями, а буквально локтями або ногами. Відповідно, будуть приключення з подальшою роботою. Попадає вода, волого, порохи, десь їхали, обдало, почало кислятися, контакту немає. Тобто всі коннектори мають бути чіткі, намосно запаковані, плюс мають на собі мати захисні ковпачки, і тоді у вас все буде працювати належним чином. По-друге, у нас тут стоїть малий генератор, але акумулятор тут хтось хлобучнув здоровенний. 105-ка чи що то є, чекайте, тут 110-ка. 110-ка, ну сам прикол в тому, що 110-ка 850 пусковий ток. Є менші акумулятори, мають 850 пусковий ток. Ну, не знаю. Я вважаю, що цей акумулятор завеликий, і генератор просто фізично, навіть якби хотів, він його повністю відновити не здатний. Може, десь щось і підзаряджає, але такі акумулятори на такому генераторі зачасту здихають. Плюс, через те, що у нас акумулятор йде дуже замощний, відповідно, може буксувати ремінь. Відповідно, генератор може, то кажуть, іспитувати надмірне навантаження. Ну, це, скажімо так, я би рекомендував на такі двигуни і генератори ставляться в середньому 60-ка, 65-ки, ну, максимум 70 акумулятори, ну аж точно не 110. Це занадто. Тим паче тут стопудово площадку зрізали, тому що реальна площадка там така не може бути. Ладно, херня. Наша задача поміняти ремінь і поміняти ролик. Тобто ми зараз машину піднімаємо, скидаємо один ремінь, скидаємо другий ремінь, відкручуємо тут генератор. По-любому нам треба відкрутити шків основний коленвала. Виставляємо мітки, фіксуємо і замінюємо ремінь ГРМ. Ну, технічно, давайте так. Так, тут начебто сухо. Не знаю, звідки тут так масло нагнало, чи з коленвала. Ну, бо я тут не вижу, щоб з-під розпредвала десь щось гнало. Там начебто сухо. Хоча Я би сходу, знаєте, коли це міняти ці шківи, поскручував, повидьоргував би сальники і поміняв би сальники. Ну, заявки такої не було. Плюс власникові я запропонував банальну річ поміняти контактну пару на замку, зробити порядок з замком, щоб воно нормально з ключа заводилося. Він відмовився, сказав, що йому і так нормально. Не будемо нав'язувати свої ідеї. Погнали. Так, проміжний валік зняв, віддав власнику, власник пішов шукати. Давайте по мітках. Мітка тут, вона зараз трошки втікла. Я потім буду складати ремінь, я її назад поставлю сюди. Бачите, тут треба підтягнути. І ось воно сюди має співпадати. Друга мітка у нас є мітка всередині, я, бачите, спеціально її позначив коректором, щоб було на камеру видно. Вона там притиснена, типу стрілочка. І ще одна мітка у нас тут внизу, я так само її позначив коректором, щоб було видно, не засліплювати ось тако. На крапочці і там в сторону, щоб не путатись. Так, власник пішов шукати шків такий, плюс цей шків був прикручений без шпонки. Тобто, бачите, є місце під шпонку, але шпонки є на цьому місці під шпонку, на цьому є, на самому шківі, а от шпонки тут не було. Було просто прикручено без шпонки, затягнуто на смерть. Я вважаю, що шпоночка тут все ж таки має бути. Заодно подається за шпонкою. І, як бачите, проста заміна ремня вилилася в те, що автомобіль висить на підйомнику. І у мене ще одна машина є. І власник пішов шукати. От такі то пироги. А ви кажете, скільки то часу займає? От маєте яскравий приклад. Так, тема така. Власник назад повернувся з шківом. Суть чому, іменно такого шківа зараз немає на наявності, тільки під замовлення. І виявилось то, що є версії аналогічні, там де бокових стінок взагалі нема. Тобто цей шків навіть прямий. І тому поступила ідея взяти просто цю стінку на токарному зібрати, щоб вона була пряма, щоб вона не рвала ремінь. Теоретично він не повинен злітати ремінь, тому що у нас, ну скажімо так, цей ролик був розбитий, він люфтував. Ми ставимо новий натяжний ролик, він буде по факту теж направляючим. І технічно більше ніде ніяких колосальних люфтів ніде немає, тобто злітати не повинно. В крайньому випадку поставимо хоч на цей шків.
А як знайде собі, якщо захоче, і знайде собі шків такий, як має бути, то купить, в будь-який момент можна буде поміняти. Так, добре. До речі, шпонки, виявляється, на декотрих комплектаціях та шпонка не ставиться, тому <laughs> є таке, що навіть і це йде без шпонки. Добре, давайте станочок встановимо, його файно так легонько закріпимо і зберемо цей борт. Так, я зібрав цей бортик, зусню зібрав, щоб не коцати нічого. Все, ставимо, ну, буде з одним бортом, я думаю, нічого то не критично. Зато гризти ремінь не повинен. Легонько підтягнув вручну, вирішив прокручувати ремінь. І що я виявив? Там по центру, там по центру, там по центру. А з цього шківа з'їжджає. Тут на край, тут виходить, от якраз я то, що сточив цю кромку, по цій кромці їде. Причина. Один болт був повністю відкручений, просто наживлений. Другий разом відкрутився з кришкою, щоб ви поняли. Він навіть не був затягнутий. Тобто ми зараз тут другий цієї планки болт навинчуємо, затягуємо його динамометричним ключом. Оце планка, яка тримає сам насос. В багатьох моделях цей насос тримається не тільки на передній планці, а ще є таке жорстке кріплення задньої планки. Як бачимо, на двигуні у нас є різьба. А от кронштейн планка, тут типу така, от це йде одна планка, і від неї, от внизу болт, я думаю, видно, бачите, регулювачний. Мала бути ще така жорстка планка, яка прикручувалася до блока. І, виходить, насос закріплювався намертво, він не мав можливості вигинання. Тобто він, виходить, зараз за рахунок лише тільки цієї плити і тримається. Ладно, зараз спробую ще цей болт затягнути, прокручу, чи стане воно на місце. Головне, що у нас за межі шківа ремінь не злазить. Це радує. І проточка дала своє діло. Так, трошки помив кришки, і отут я бачу, що у нас є деформація. Зараз я феном трошки попідігріваю, постараюсь трошки вирівняти, щоб все у нас було по красоті. Так, підзібрав, натягнув ремні, тут ще кожух не одягаю. Я, коротше, разів три провернув. Нічого не впирається чітко, мітки співпадають. Тобто кидаємо клему, пробуємо запустити, що у нас вийшло. Ключик. Нанотехнології.
Буркотить, але працює. Ремінь не злітає, все нормально. Ага. Оця штука так бубонить. Бачите? На краю шківа. Ну, трупачина. Так, датчик температури. Так, мигає. А ну-ка. О, бачите, не мигає. Так, генератор. Коротше, фурички. Збираю все решту. Зараз я ті контактики пропаяю. Тут я ще дивлюся до генератора. Як бачите, тут є ще один контакт. І оцей провід, він ні до чого не під'єднаний. І я бачу, тут він обірваний. Куди не лізь, всюди якісь недоробки. Так, Passat віддали. І у нас Вольвак. З Вольвою у нас сцепа. Все поміняємо люки. І тут і навіть сальничок дали задній. Хочуть, щоб я його поміняв теж. Ну. Якийсь красивий, та гіперкрасивий. Віктор Райнс. Рейнс. Так, Віктор Рейнс. Тобто повний комплект. Болти в комплекті. Болти кріплення вижимного, болти кріплення самої корзини.
Або такої маховика. Такої маховика. Коротше, зчеплення демпферне, купу грошей коштує. І дофіга треба розбирати. Ну, якщо понизу взятися, то воно таке. Повідкручуємо тут кронштейни, бо треба відкріпити тут є кріплення на глушник на штани. Плюс цей кронштейн ми відкрутимо, щоб нам легше було маневрувати коробкою, щоб воно нічого не заважало. Відкручуємо кріплення всі тут. Так, тут так само всі кріплення поскручуємо. І захист знімаємо, звичайно. З цього боку знімаємо полуось, і полуось будемо знімати повністю. Будемо зливати масло, тобто роботу будемо виконувати з злиттям масла. Іншим способом тут не вдасться, тому що тут багато що треба буде ригати, а це я роблю в одне рило, скажімо так, і коробку, не знаю, ну, може сина закличу, поможе мені потримати. Або цю коробку подивимося, або зніму її, або просто відставлю в сторону, але швидше всього зніму. Тобто, якщо нам зніметься ця полуось ця, то з купола її стягнути і зняти мені буде, думаю, легше. Тому розбираємо, знімаємо підкрильники, понизу все відкручуємо, що тут нам треба. Скажімо так, лишимо лише два бокові болта. Знімаємо підкрильник, щоб у нас доступ тут був для маневрів. Шарву. Відкрутимо шарву, так. Полуось. Коротше, погнали. Так, не буду вдаватися в подробності. Всі пластмаси, підкрильники, фільтр, піддон. Вже ось такий ось стос болтів. Повідкручував, від'єднав трубку зчеплення, повід'єднував датчик положення передач. Так само кронштейни познімав. Відкрутив всі болти, зараз піднімаємо автомобіль. Тут лишився по факту, тримається на одному болті подушки. Всі решта болти типу по колу відкручені. І відкручуємо стартер зараз. І тоді знімаємо, зливаємо масло, знімаємо полуось. З другої полуосі воно вилізе. Таким чином робимо маневри. Щоб ви не дивувалися, дивіться, вже 7 година, я ще фігачу і фігачу. Сьогоднішній день, бляха, такий напрягательний.
Якось так працюємо. А до речі, прийшли класні такі цікаві приблудки. А ну-ка, я вам в цьому відео от покажу цю хрінь. А ви проявіть ініціативу, напишіть в коментарях, що це таке і для чого воно служить. А в наступному відео я вам розкажу, що воно таке і куди воно використовується. Зразу підказка. Воно вже на виробничому, як то кажуть, моменті. Тобто це вже виробляється серійно. Бачите, всередині гайки вставляються, гайки приварюються тіговою сваркою. Це є нержавійка. Ось такий паз є. І є такі фіксуючі болти. Догадайтеся, для чого це. А ті, хто догадається, той получить від мене. Але зразу кажу, до виходу слідчого відео. Тобто не так там через рік чи через місяць. До слідчого відео. Тобто до завтрашнього чи післязавтрашнього відео. Що це таке, для чого воно служить, і отримайте від мене приз. Ну, скажімо так, це фігня діє по території України. По факту вже все. Ну, у нас, як завжди, є тут один ублюдський болтик. От він тут. Бачите, і з тої сторони кронштейн, тобто ключ не населити, і ріжковим. Ви тут в такій вузькій поверхні хер що зробите. І він там ніфіга не рішає, він там нахрен не потрібен. Просто француз придумав, як задовбати одним сраним болтиком, блін, запороти всю роботу. Дегенерати, чесне слово. Получається, щоб цей болт скрутити, мені треба знімати повністю весь каталізатор. Ну, сажевий фільтр. Аби зчеплення поміняти. Тобто я маю зняти ще сажевий фільтр. А сажевий фільтр, щоб ви поняли, він звідти сюди і аж за... Ну, аж сюди йде таким величезним коліном. Так, коробка знята. Давайте так. Ой, я покажу. Ну, може десь щось могло і шурхати. Слідів підтікання я тут не бачу. В принципі, як бачите, тут все сухо, тобто вижимний працював по-любому нормально, тому що і автомобіль все заганяв, я нічого такого стороннього не чув. Тобто, в даному випадку по сцепі тут претензій великих нема. По вижимному. Далі. Зняв Дивіться, в якому стані корзина. Тобто сам маховик мається на увазі з демпфером. Має демпфер такий хід. Як на мене, цей хід нормальний. Тобто він типу приблизно десь такий має бути. От є там, бачите, отвори. І от в зоні тих отворів він має ходити. Так, він трошки тут сміттям, десь може щось сміття набилося. Він може десь трошечки такі цокання давати. В цілому, як бачите, зносу практично нема. Тут навіть ще риска є, типу як ну, основна риска від проточки. Так само от зчеплення я спеціально поставив на сторцю нове зчеплення диск, щоб ви просто подивилися. Як бачите, вони практично одинакові. Тобто це зчеплення ще може бігати і бігати. Воно так, трошечки вже підзношене, але от по товщині вони майже одинакові. Ну там хай буде там пару соточок, може воно похудало. В цілому диск цілий. От як і цей цокає, так і новий. А ні, новий не цокає. Ні, є цокання трошки. Не сильне. Ну, майже нема. Цей трошки цокає. Хай є, трошки цокотіння має. Далі по корзині. Корзина, дивіться, повністю вообще без зносу. Навіть ще риска від проточки. От взятися, дивіться, за цю корзину, бачите, так само ця риска є. Так само риска є на самому маховику. Тобто ні зносу нема, ні пошкоджень. Таке відчуття, що типу, начебто, це зчеплення вже міняне. Ну не знаю. Єдине, що <coughs> мені не подобається, як пластина віджимається. Тобто я відкрутив, і таке відчуття, що воно не віджалось ніфіга. От як воно в такому положенні було, тобто самі ці пластини типу як не розжалися. Я б не бачу сліда, щоб десь там щось лопнуло. Ну, корзина не розжалась, бачите, вона нерівно. Візьмемо, наприклад, цю корзину, хоча і це теж така в такому самому положенні, знаєте. Теж нерівно. Ну, не знаю, коротше, я питаюся власника, чи він бажає міняти. Якщо в будь-якому випадку замінювати, то замінюю. Якщо ні, то <laughs> зберу назад.
Хрен його знає. Коротше, у нього є якесь бубоніння, казав, що типу закінчилось зчеплення. Він собі такий висновок поставив. Як хоче, може поставити. Ну, коротше, я сьогодні зчеплення ставити не буду. Я зараз до нього дзвоню, він там собі вирішить. Якщо вирішить ставити, то я йому встановлю нове. Хай буде. Хоче нове, буде йому нове. Но тут, дивіться, ще борти є. Бачите, повноцінні борти. Сюди як тут. Ну, може, десь там соточка, десь дві стерлися. Але в цілому майже ціле зчеплення. А тут взагалі навіть зносу нема. Дивіться. Абсолютно нема зносу. Отже, дзвонився з власником. Зчеплення міняємо в будь-якому випадку. Дивіться, який прикол. От нове зчеплення. Демпфер, він має типу прохідну в одну сторону. От. І вже тут ви його не втиснете, все, не втискається. В другу сторону втискається і ще трошки йде, бачите? От. Оп, і все. А от з цим маховиком у нас є ось такий от дефект. Тобто воно їде, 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 можна тиснути. Ну, ще двома руками, то взагалі до півболта. І так само другу сторону. Їде, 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 і можна тиснути аж до півболта. Коротше, є вірогідність того, що от цей маховик бубонів. Він чвакає. Тому ми його, звичайно, що в будь-якому випадку замінюємо. Так само шелестить, замінюємо. Головне, що маховик позиції треба дотримуватися. От у нас є тут отвір, такий значок. Я там точно щось не вижу, щоб там був якийсь типу шпон. Шпон-виступ. Тому на всякий випадок я собі отут отако легонько коректором позначу. Біленький, бо туди я не залізу. Тут в мене буде значок, куди маховик виставляти. Так, зняв маховик, як бачите, тут ніякої помітки на ньому, окрім того мого коректора, немає. Відповідно, добре, що я позначив. Так, як бачимо, у нас на сальничку є мокріння. Хоча навколо нібито сухо, але от такі трошечки типу дефекти мокрілості є. Тобто сальник заміна не дурна робота. Давайте виковирюємо цей сальник, забиваємо новий. Так, старий сальник там, новий має отаку класну штуку. Шпік-шпік. І сальничок ліг ідеально. По колу.
Все, тепер можна ставити маховик новий. Так, демпфер з корзиною вже на місці. Дивіться, от є от такий невеличкий хід. А ну, експерти. Це типу нормально. Бо я щось не пам'ятаю, щоб демпфер так мав би люфтувати. Той теж люфтує, там питань нема. Але чи цей так має люфтувати? Так, добре, позатягував. Зараз замінюємо вижимний циліндр з підшипником. І будемо женити карабас. Так, народ, 9:30. Я закругляюся. Женити вже будемо завтра. Ці коробку з цим. Будемо закруглятися. Зараз я машину просто трохи опущу, бо недобре машину на такі всі тримати, тим паче на ніч. І вже все решта зробимо ми завтра. Ох. Дізель! Оце все наслідки дізеля. Добре. Всім па, до завтра.